Михайло Коцюбинський народився сімнадцятого вересня тисяча вісімсот шістдесят четвертого року у Вінниці. Батько його працював дрібним службовцем, пив, через що часто міняв роботу. Мати, Гликерія Максимівна Абас, дуже любила сина, вкладала в нього всю душу. Вона відзначилася лагідною вдачею і сердечністю, любила літературу, мистецтво, природу. Любов до флори від матері передалася і Михайлові. Вже згодом, через роки, ставши дорослим, він, подорожуючи світом, не оминав можливості привезти додому екзотичні види рослин.
Магонія подоболиста – вічно зелений кущ. Вона і взимку в тридцятиградусні морози, так як ялинка, зеленіє у нас на садибі. Весною ви бачите суцвіття жовтих квітів, які пахнуть медом. На них злітається багато бджілок. І ось такий кущик дуже сподобався Михайлові Коцюбинському. І він його привіз сюди, і за більше як двісті років він ось розрісся на такий великий кущ. Звичайно, він не міг привезти такий великий кущ, він привіз одну билиночку, яка прийнялася і розрослася. Збереглися в нас на садибі трьохсотлітні груші, які садив ще дідусь письменника Максима База. Груші ці називаються глеки. Вони також своїм цвітом весною прикрашають нашу садибу. Росла у Коцюбинських також ця стара липа, яка збереглася і понині. Їй також десь приблизно біля трьохсот років. Під цією липою любив бігати, гратися маленький Михайлик.
Коли Коцюбинські залишали Вінницю і переїхали жити у село, згодом у містечко Бар, Михайла віддали до початкової школи тисяча вісімсот сімдесят п'ятий — тисяча вісімсот сімдесят шостий роки, де він був дуже старанним учнем. Потім навчався в духовному училищі у Шаргороді тисяча вісімсот сімдесят шостий — тисяча вісімсот вісімдесятий. Тут сталася подія, про яку письменник згадував з деяким гумором. Дванадцятилітнім підлітком він закохався у шістнадцятирічну дівчину, а щоб привернути її увагу, вирішив стати великою людиною і накинувся на книжки. Твори Тараса Шевченка, Марка Вовчка справили на Михайла таке сильне враження, що він і сам захотів стати письменником. Після закінчення Шаргородської семінарії у тисяча вісімсот вісімдесятому році Михайло Коцюбинський поїхав до Кам'янця-Подільського, маючи намір навчатися в університеті. Ця мрія не здійснилася, але він був високоінтелігентним, умів вести і підтримувати будь-яку розмову так, що кожен мав задоволення розмовляти з ним. Був високоосвіченою людиною і читав дуже багато. Знав дев'ять мов – три слов'янські, українську, російську та польську, три романські, французьку, італійську та румунську, і три східні – татарську, турецьку та циганську.
тисяча вісімсот вісімдесят першого року родина Коцюбинських, яка певний час переїздила з місця на місце, повернулася у Вінницю.
Ось хатинка, в якій він народився і з переривами прожив майже тридцять три роки. Комора, яка залишилася з того часу. А також є в нас маленький будиночок, називається Сторожка, він там в дальньому кінці. В цьому будиночку колись в негоду ховався від дощу сторож. Бо садиба раніше була значно більша, і тут був сторож, який це все охороняв. Заснував цю садибу дідусь письменника по матері Максим Абаза. Він приїхав до Вінниці з Петербургу і купив участок землі, де побудував свій хутір, який по своїй фамілії назвав Абазівкою. І ось е, в нього було дві дочки, яким він в посаг поділив цей хутір і дав в посаг. Південна частина дісталась матері Михайла Коцюбинського, Ликері Максимівні. І вона вийшла заміж за батька письменника Михайла Матвійовича Коцюбинського. І ось вони жили на цій садибі. В них тут народилося п'ятеро дітей. Михайлик був самим старшим.
Через тяжке матеріальне становище сім'ї юнакові не вдалося продовжити освіту. Мати осліпла, а згодом тисяча вісімсот вісімдесят шостого року помер батько. Відповідальність за досить велику родину, чотири особи, лягла на плечі Михайла. У тисяча вісімсот вісімдесят шостому — вісімдесят дев'ятому він дає приватні уроки і продовжує навчатися самостійно, а тисяча вісімсот дев'яносто першого року, склавши іспит екстерном при Вінницькому реальному училищі на народного учителя, працює репетитором. У ці роки майбутній письменник захоплюється визвольним народним рухом, який охопив тоді всю імперію. Займає активну громадську позицію, пропагує революційні самостійницькі ідеї. Відтоді Подільське жандармське управління взяло Коцюбинського на облік. На його квартирі було зроблено кілька обшуків, а за Михайлом установлено таємний нагляд.
Кімната, в якій народився письменник. Потім, коли він став дорослим, це був його робочий кабінет. Ми бачимо творчий куточок письменника, письмовий стіл з старими письмовими приладдями, книгами того часу, поштовими листівками. Ось такий подібний стілець письменник купив на свій перший літературний гонорар, коли повертався зі Львова. На такій лежанці він відпочивав взимку, коли повертався з роботи. Він працював домашнім вчителем у Вінниці. Тоді не було, звичайно, трамваю, на візника в нього не було грошей, він взимку бігав по уроках ногами, скажімо так, своїми, і приходив додому, а його турботлива мама вже натоплювала йому лежанку, і він на ній любив відпочивати. Справжнім нам, в нас від сім'ї Коцюбинських залишилось старовинне дзеркало. Це дзеркало Коцюбинські, коли виїжджали з Вінниці, подарували своїм знайомим. І на відкриття музею в тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році це дзеркало принесли сюди, і з тих пір воно в нас зберігається. В нього дивився Коцюбинський, члени його родини.
І в нас є така легенда, якщо дуже довго дивитись в це зеркало, можна побачити тінь письменника.
Коцюбинський почав пробувати свої сили в літературі досить рано. Брався за поезію, переклади, нариси, та швидко головним полем його писемницької діяльності, справжнім покликанням стає художня проза. Літературна кар'єра Михайла почалася з повного провалу. У тисяча вісімсот вісімдесят четвертому році він написав оповідання «Андрій Славко» або «Вчення світ, а не вчення тьма». Цю першу спробу молодого автора було оцінено вельми скептично. Один із критиків радив початківцеві залишити цю справу, проте присуд критиків не спинив творчого запалу Коцюбинського. Він пише й далі. Але твори до друку не подає. Михайло Михайлович почав друкувати в тисяча вісімсот дев'яностому році. Львівський дитячий журнал «Дзвінок» опублікував його вірш «Наша хатка». Важливу роль у формуванні світогляду Коцюбинського відіграла його поїздка до Львова того ж таки тисяча вісімсот дев'яностого року. Тут він знайомиться з Іваном Яковичем Франком, налагоджує контакти з редакціями журналів «Правда», «Зоря», «Дзвінок». Поїздка поклала початок постійній співпраці письменника із західноукраїнськими виданнями. Був знайомий з Миколою Лисенком, який був його кращим другом, також з Василем Стефаником, Оленою Пчілкою, Лесею Українкою та Михайлом Старицьким. У тисяча вісімсот дев'яносто другому — тисяча вісімсот дев'яносто шостому роках Михайло Коцюбинський був у складі Одеської філоксерної комісії, яка боролася зі шкідником винограду – філоксерею. Робота в селах Бессарабії дала йому матеріал для написання циклу молдавських оповідань «Для загального добра», «Пекоптьор», «Дорогою ціною». Потім письменник працював в Криму, який запалював творчу уяву чутливого до екзотики Коцюбинського. Згодом, тисяча вісімсот дев'яносто восьмого року, Михайло Михайлович переїхав у Чернігів, прикипівши душею до цього придеснянського куточка. Спочатку займав посаду діловода при земській управі, тимчасово завідував столом народної освіти та редагував земський зборник Черніговської губернії. У вересні тисяча дев'ятсотого року влаштувався до міського статичного бюро, де працював одинадцять років. Його називали сонцепоклонником і соняхом, бо над усе любив сонце, квіти й дітей, а на роботу ходив з неодмінною квіткою бутоньєрці. У Чернігові зустрів Віру Устимівну Дейшу, закохався, і вона стала його дружиною, вірним другом та помічником. Тут виросли його діти – Юрій, Оксана, Ірина та Роман. В шлюбі був невірним, мав стосунки з Олександрою Аплаксіною, яка була молодша за нього на шістнадцять років, але сім'ю не покинув. За один тисяча вісімсот дев'яносто перший рік з-під його пера виходять оповідання «Харитя», «Ялинка», «П'ятизлотник», «Повість на віру», віршована казка «Завидющий брат». Твори привернули увагу літературної громадськості, засвідчили, що в українську прозу прийшов талановитий письменник.
Провідним жанром малої прози Коцюбинського після тисяча дев'ятсот першого року стає соціально-психологічна новела. На початку дев'яностих років частина молодої української інтелігенції, перейнятої ліберально-просвітницькими ідеями, утворює організацію «Братство Тарасівців», з учасниками якої Коцюбинський деякий час підтримував зв'язок. Це відбилося на його творчості. У Кастіхо, тисяча вісімсот дев'яносто четвертий рік, Коцюбинський підносить значення ліберально-просвітницької діяльності. Щотижня у будинку письменника збиралася літературна молодь міста. Сюди приходили такі відомі у майбутньому письменники і поети, як Василь Блакитний, Микола Вороний, Павло Тичина. Згодом Коцюбинський почав мандрувати. Він об'їздив майже всю Європу. На жаль, це був не лише потяг його душі, а й потреба лікуватись.
Михайло Коцюбинський любив подорожувати, і він мав таку нагоду, йому дали стипендію за його творчу працю. І він побував в Італії на острові Капрі, де він бачив ось такі красуні. Ця рослина називається агава, вона з роду амаралісових. Агава вразила уяву Михайла Коцюбинського тим, що вона цвіте один єдиний раз в своєму житті. Коли зацвітає, вона випускає високу стрілку, яка буває вісім, десять і навіть більше метрів. На верхівці цієї стріли з суцвіттями цвітуть красиві квіти. Вони бувають різних кольорів, від білого до червоного. І коли агава гине, вона помирає. А якщо не цвіте, то вона може жити понад сто років. І ось життя такої незвичайної рослини Коцюбинський описував в своєму, у своїй новелі «На острові».
І серед нелегких щоденних турбот головною для нього залишалась робота. Уже давно зрів план відтворити свої глибокі та суперечливі враження від подорожі Прикарпаттям. Гуцульщина назавжди лишила у його пам'яті образ загиблого мисливця Мокія, великої дитини гір, танки і пиятику біля труни небіжчика, звичай, який залишився ще від часів язичництва. Мізерні хрести на могилах, безпорадне пищання нещасної дитини, яку мати вважає підміненою. Десь приблизно так народжувався задум напоєного пахощами поезії, народними легендами, осяяний сонячною красою Гуцулії, неперевершеного твору «Тіні забутих предків». За його сюжетом Сергій Параджанов створив одноіменний фільм, який став одним із світових шедеврів. У Криворівні не могли не помітити, як Коцюбинський цікавився селянським побутом. Один гуцул заходить до нього в неділю, чемно кланяється і питає: «А чи це правда, що ви хочете нас у книжках розписати?» «Правда. Не тільки людей, але й всяку нечисту силу?» «І нечисту силу також. То я прийду до вас ізі своєю жінкою. Ви такої старої відьми ні в нас, ні в околиці не знайдете». Улітку тисяча дев'ятсот десятого Коцюбинський повертався з Капрі, де він жив разом із Горьким. Жандармерія дістала суворий наказ якнайпильніше перевірити речі письменника. Прикордонні чиновники брутально рилися у його валізі. На запитання «А зброя у вас є?» Михайло Михайлович відповів «Так, є».
Від несподіванки запанувала тиша. Потім зчинилася метушня. Де зброя? Де? На довгій паузі Михайло Коцюбинський з лукавою посмішкою показав на олівець, що виглядав з його кишені, і сказав: «Ось моя зброя». тисяча дев'ятсот одинадцятого року Товариство прихильників української науки і штуки призначило Коцюбинському довічну стипендію в розмірі дві тисячі карбованців на рік, щоб він міг звільнитися від служби. Проте письменник почував себе дедалі гірше, його мучили астма та туберкульоз. Час відлічував останні дні полум'яного життя. У лікарні Коцюбинський дізнається про смерть найкращого друга, композитора Миколи Васильовича Лисенка. Звістка про те, що десь у селі від голоду й хвороби, замучений глитаями, загинув талант, співець горя і селянських гірких сліз Архип Тесленко, мучиться хворобою Іван Франко, а у південних краях трагічно гине, не в силі перемогти недугу, мужнє серце Лесі Українки сильно вплинуло на письменника. Навесні тисяча дев'ятсот тринадцятого року Михайла Михайловича Коцюбинського не стало. Поховали письменника на Болдиній горі у Чернігові, улюбленому місці його щоденних прогулянок. Михайло Коцюбинський прожив лише сорок вісім років. Спогади про Михайла Коцюбинського. Якось приходить в учительську учитель російської мови з солідним жмутом учнівських творів учнів четвертого класу, що писала, здається, на тему «Как проводятся рождественские праздники в моей семье». Витягнувши звідти працю Михайлика, він став читати її перед нами всіма і закінчив читання вигуком «Будем иметь своего литератора!». Я не пам'ятаю змісту цієї праці, в читання я якось добре не вслуховувався, бо чимось був зайнятий. Тільки пам'ятаю ту думку, що її висловив хтось із учителів. Написано довольно плавным, легким слогом и понятным языком. Да и смысл есть, но не верится, чтобы автор, хотя и ученик четвертого класса, мог самостоятельно выполнить эту работу. Вероятно, он позаимствовал откуда-то содержание и форму на заданную тему. З такою думкою погодились інші, але учитель настоював на своєму. «Нет, господа, это будущий писатель, будущий поэт». Всеволод Ковардинський, шкільні роки Михайла Михайловича Коцюбинського. Ласкавий з дітьми, він зумів зразу завоювати нашу загальну симпатію, і нам вчитись з ним було легко і приємно. Михайло Михайлович був не тільки нашим вчителем, але й вихователем, і другом. У вільний від навчання час він читав нам доступні нашому розвиткові свої та інших авторів твори і тим розвинув нашу любов до України. Єлизавета Бакша. Згадка про вчителя.
Ласкаві очі, безмежна радість, тепло, що огортає тебе, зогріває сонячним промінням. Це перші мої спогади про тата, перші родинні почуття. Тато каже: «Дітоньки, зараз почитаємо казки». Ми уважно слухаємо про дурних, упертих цапків, які не хотіли поступатися один перед одним і загинули, про Івасика і Тарасика працювати. Це ж тато для нас, дітей, написав ті казки. І від того вони нам ще миліші, ще цікавіші. Подарунки, що дарував нам тато, були не тільки гарними оздобами, забавками, а й давали уявлення про народну творчість тієї чи іншої країни. Він був вигадливим, завжди по-дитячому захоплювався красою природи, людьми, кращими проявами людських почуттів, здобутками людського розуму. Він був людяним, не втрачав цієї риси на протязі всього життя, любив добро, вірив у його переможну силу. Ірина Коцюбинська. Тато.